Дніпровські інженери створили тепловізор для військових. На фронті, розповідає дизайнер і розробник Олександр Ямпольський, завжди є потреба у них. Однак більшість подібних приладів, каже, розраховані для полювання. Тому розробники вирішили створити тепловізор для роботи на фронті.
Ми зробили більш темне меню для того, щоб воно не засліплювало очі військовим, тому що вони жалілися, що у звичайних тепловізорах воно дуже яскраве. Також ми додали сюди функцію розпізнавання людини, тобто це штучний інтелект, який може на великій відстані розпізнати людину. Додали систему блокування свій-чужий, яка дозволяє блокувати прилад, щоб якщо він буде втрачений, його захоплять, припустимо, ворог, то він не зможе нічого тут подивитися.
Завдяки тепловізору військові можуть спостерігати за ворогом, не наражаючи себе на додаткову небезпеку, каже креативний директор компанії-розробника Любомир Гундяк.
Без Wi-Fi, без блютузів, за допомогою отакого от кабеля, він має там десять метрів, один кінець під'єднати до тепловізора, навести його на ціль або витягнути його з окопу, а за допомогою ось такого монітора наблюдати в окопі за обстановкою. Причому солдати, вояки, вони не висовуються за межі окопа.
Цей тепловізор має джойстикову систему керування.
Вона на даний момент по відгуках всіх військових виявилась найкращою. На відміну від кнопочного керування, джойстикова система дозволяє керувати в рукавицях, дозволяє мати брудні, грязні ці самі рукавиці, дозволяє занурити в сніг чи в воду і витягнути. За рахунок цієї фаски сміття або сніг будуть висипатися.
Для цього приладу розробили також спеціальний чохол та ремінь для більш зручного користування. Виробляють дніпровські інженери й тепловізори для військових П П О.
Камери, які фіксують дрони, які можуть передавати координати. Також ми розробляємо квадрокоптери з тепловізорами, які можуть, можуть передавати зображення, координати.
Також розробники виготовляють приціли. Свої прилади, говорить Максим Тихонов, створюють, консультуючись з військовими. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.